Всім привіт з західної частини України. У нас сьогодні вже потеплішення, вже все розтає, десь місцями ще є сніжок, але це нічого страшного. Я на городі змушена була вийти, хоча болото, можна сказати, по самі вуха, але нічого страшного. Ну, це такий змушений мій вихід на город. Зараз покажу, в чому причина. Ось, друзі, мій горох, який я 2 дні назад замочила, і він ось так проріс. Я тоді шуткувала, казала, що це буде мікрозелень. Ну ось, можна сказати, що і так. Так, на городі я вже зробила ось тут 2 рядочки, відступила таку чималеньку територію, потім якісь кабачки посажу, там 2 рядочки і там 2 рядочки. Якщо далі потрібно буде, ще зроблю 2 рядочки. Ну, буду дивитись, так як в мене з 3 пачечок трішки є гороху. І зараз буду висівати обережно, так як дуже вже великі такі росточки. Буду обережненько брати. Я сію ось так по 2 зернятка. Ось, бачите, хотіла як краще, а вийшло як завжди. Ось на такій невеличкій кількості. Ось так. Думала, що буде вже тепло, у нас ще були холода-холода. Ось так. Вимушені працювати навіть в таких умовах. <clears throat> Так що в кого там тільки вчора чи сьогодні випав сніг, не переживайте, погода налагоджується. Все в нас вийде, все в нас буде добре. Ну ось я вже посіяла, вийшло в мене загалом 10 рядочків. Тут 2, ось тут 2, там і там ще 2 і 2 до баночок. Щоб ви розуміли, ось таке в нас болото на моїх галошах. Ось стільки <laughs> болота, зараз загортаю і все. І хай росте. І ось хочу показати в своєму примітивному парничку капусточка, цю, яку ми разом з вами спасали. Чудово вона себе почуває, росте гарненько. Приморозку холоду вона такого сильного не боїться. Ось такі в нас тут справи. Накрита вона просто агроволокном. І ось так. Ну і ось в іншому парничку тут редиска, капусточка.
Ось. І салат айсберг. Помідорки не сходять. Помідоркам ще холодно, дуже холодно. Ну, редисочці теж холодно, але тримається, тримається. Ось такі в нас справи в парничку. На ожині ось такі листочки. Вона не померзла, в неї все чудово. Такий кущик єжевіки або ожини, як в нас кажуть, поділилася я з каналом на господарстві у священика. Кому цікаво, переходьте, підтримуйте друзів, хто ще не знайомі, познайомитись. Дуже така молода, енергійна сім'я, які тримають домашнє господарство, дуже велике домашнє господарство. Ну, ось так. Ми пішли грітися. Ну ось, цим рай, купаються цілий день, ходять собі по городах, ну, по городі своєму, дивлюся за ними. Гусак перестав кульгати, і я знайшла причину, чому він так шкутильгав трішки. Та як була дощечка, там лежала, якою я підпирала, і в ній був цвях, і він десь на неї наступив. Але зараз все добре. А вони собі плавають, якусь травинку, щось скубуться. Ось. Чудово все. В них все тут чудово. Ну, а в нас город трішки заплив. Ось туди далі, перед ячменем, у мене посаджена нова малина і там цибулька і чесник. Ну, трішки примочило, замочило. Ну, вже сходить вода. Будемо далі бачити, як там і що. Ну що, друзі, прийшла черга до качиних яєць. Я покупця попередила, що вони грязні, але вона сказала нічого страшного, та як вони підуть в інкубатор. Вона буде їх перемивати. Яєчка свіжі. Ось така краса. Ось там, де сухо було, вони чистенькі. Де болото було, вони грязненькі. Ось так. Щоб ви розуміли, як виглядає 5 хвилин тишини нашого Жені. Женя, привіт.
Привіт.
Ось у мами є така коробочка з ниточками, з гузочками, і він собі достав і вже клеїть щось. Копійки і клеїть туди. Не?
Угу.
І що це ти будеш робити?
Гуси.
<laughs> Буси. Ось так. Хоча вже нам скоро 6 буде, да?
Да.
Коли тобі буде 6 рочків?
13 днів.
13 числа.
13 числа.
Молодець. А в нас ось така смакота. Варенички з картоплею, шкварочками. Хлопці таки захотіли. Ну і мама виконала їхню забаганку. Ціла така немаленька миска, 40 штучок. Повечеряти хлопцям вистачить. Всім смачного!